Ще одна регресологиня, гіпнотизерка Дарина. Найбільша школа регресивного гіпнозу в Україні. чотириста плюс випускників. Матко Божа. Це вона їх породжує. Цей вид терапії ґрунтується на принципах реінкарнації. Це вид терапії, вона наголосила. Зрозуміло, так? Тут уже у нас і сутності є. Перебираємо блоки та контракти з сутностями. Кожна людина має контракт із сутностями. В когось вони різко виражені, наприклад, шизофренія, а у когось менш виявлено, наприклад, повторення агресії на партнера, панічні атаки і безпліддя. п'ятдесят дві тисячі за сеанс. п'ятдесят дві тисячі!
Хорошо їсти хоче, пити хорошо хоче.
А тривалість енергодіагностики плюс-мінус двадцять хвилин. Занурення в ауру у Дарини тридцять тисяч гривень. Дивіться, ви можете сходити реально за сто доларів до топового хорошого сьогодні психотерапевта.